Завершився чемпіонат ГУНП з практичної стрільби. Обов'язок кожного поліцейського удосконалювати свої навички зі стрільби. І це актуально особливо зараз, під час військової агресії Росії проти України. В цих змаганнях прийняли участь збірні команди районних управлінь, збірна команда апарату ГУНП, батальйону поліції особливого призначення та районних відділів поліції. Золото здобула команда батальйону поліції особливого призначення, поступилася їм збірна команда апарату ГУНП і третє місце зайняла команда Червоноградського районного відділу поліції.
Від керівництва ГУНП хочу побажати вам і вашим рідним і близьким в першу чергу здоров'я, нашої швидкої перемоги і миру.